Добрий вечір, друзі! На зв'язку TheDenisFriendly. Все, відключили нам світло. Тому ось що тато, типу, придумав. Ось таке фонарі, ось так світиться, світла тупо немає вже. То було ті дні також світло, але просто так попадалося, що зйомка, що якось так я знімав день, ну там лише по одній зйомці, та й тому мені було тоді нормально. А тепер, що у мене більше зйомок, та й треба, ти вони виключили в 16, я не знаю, 40 чи 16:30 вже пропало. Сказали, що в 8 може включити, або в 10. Це взагалі капець. Не знаю, що придумати, не знаю, як буде у нас тепер зйомка. Через світло трошки буде зйомки, напевно, менше. Та. Тому такі справи. Добре. Злюка там заварюка є, сидить <laughs> у темноті. Коротше, ми зараз прореагуємо з нею. Все-таки купив рулет бісквітний, молоко. І ще треба прореагувати на коров'ячі трубочки. Але я не знаю, як я їх зігрію зараз. Щось може придумаю. Блін, ще перша така ситуація сталася, мама щось тут відкривала, якось розбила банкою, притулила, потім відкрила, банка, як кажу, впала, все це розсипалося, все це перше збиралося. Тут ще осколки десь можуть лишатися в моїй кімнаті, є пару осколок, це капець, не знаю, завтра буду прибирати ще. Добре, коротше. Не добре, що так сталося, ну добре, де то є. Зараз я вам, щоб не... Так, все, знайшов. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на рулет бісквітний BisKonti зі смаком, коротше, молока. К. Давайте приготуємо. До речі, коментарі не було активу під цими роликами. Ну що зробиш? Не успіли ви подивитися. Я знаю, що десь ці ролики, якщо я кругло знімаю, десь наступного дня щось чи що. Ну, коротше, не було активу під цим роликом, під цими всіма роликами. Ну, я вас розумію. Не до моїх роликів, так. Зараз є <laughs> справи поважливіші там моїх роликів, як себе зігріти, як світло, ну таке, як у нас зробити. Ну, я розумію вас, розумію. Десь подивитесь, десь прокоментуєте. А ми робимо чай. Десь, якщо хочете, собі подивитися мої ролики. Так. Зробилося. Так. Є. Це добре, що є. Що ж, друзі, поставили. Давайте цукор. Бачу, там якийсь блогер теж про їду викладає, але не кожен день він викладає. Частенько, але не кожен день. І тільки що написав, що відео переноситься, напевно, точно через світло. Та, але просто мені повезло, що просто у нього там плюс монтаж, там освітлення, йому треба якісне йде відео, і тому він заморочується, щоб картинка, бо його багато тисячі людей, купа тисяч його дивиться. Ти є за що потратитися. В мене ніхто, кажу, трошки там прокоментують, там подивиться десь 100 переглядів, ти мені нема що тратити, без монтажа ролик у мене, ти все. Ти в мене може і кожен день виходити ролики, розумієте?
Тому такі справи. Та, але якщо, звичайно, є інтернет. Якщо немає інтернету, то проблема. Так, добре, чай я зробив, але ми спочатку без чаю, потім з чаєм. Ну, не знаю, що це у нас буде. Подивимося, подивимося. Я навіть штатив сюди не ніс. Бо думаю, ну а на що нести штатив, якщо нема смисла. Та, нема сенсу просто. Все, поїхали. Що буде світити? Що буде стояти? Так. Добре. Ось таке, бачите? Давайте ще познімаю, щоб краще побачили. Ось таке. Давайте я ножик. Так. Сьогодні хочу гарно заснути. <laughs> Знаєте, вигрузити відео і лягнути як ведмідь. Коротше, по 4. Мені дві, Злюці дві. Не знаю, на YouTube Short лишати. Може, Злюка на YouTube Short ще зніме. Подивимося. Я, напевно, одну візьму. Злюка Заварюка три, бо ви її давно не бачили. Чи на YouTube. Добре, коротше, я дві, Злюка Заварюка ще на YouTube Short. Або я на YouTube Short, не знаю. Вона теж хоче на YouTube Short, але не знаю, що вона хоче. Так, добре, поїхали спочатку саме з молоком. І тут ще якийсь крем. Молоко і ще якась начинка. Бачите, тут ще якась начинка, не знаю. Давайте їсти. Якась медова, не знаю. Смачно? Хай буде, оцінка 9 балів. Непогано. 9 балів. Класно. Наступне. Давайте все окремо прореагуємо. Начинка. Все, коротше, бісквіт, все. Давайте почнемо з шоколаду. То так, напевно, 8, ну. Так, 8. Ну, тут маленько, то, напевно, не буде, ну. Походу 8, так. До речі, більше я вже 5 роликів не буду знімати. Цього року точно. <laughs> Ти, напевно, 23-му за один день, та що це, 5 роликів за день великих, і це ніхто не подивиться. І знаєте, пусто ти знімав. Не знаю, друзі. Актива від вас не надійся, але я якраз завдяки цьому, що YouTube поприбирав і зробив вкладку "Всі шорти знаходяться в YouTube шорти", і тут звичайне відео, я побачив, що останній мій ролик хоча б хоч щось трошки понабрав, це 700 переглядів, щоб менше більш порівняно з теперішніми роликами. Це було ще 30 вересня. Тобто 30 вересня останній раз, коли ролик горизонтальний залетів у рекомендації, хоч 700 людей глянуло. Це капець.
І ні за жовтень, ні за листопад, тим більше за грудень ніхто мене не подивився. Це капець. Ну, шорти дивилися, але я говорю про ці відео. Тому не знаю. Не знаю, що казати, не знаю. Добре, бісквіт. Може, хтось потім подивиться, прокоментує, не знаю. Бісквіт. Бісквіт, походу, 9, а ну. Я хотів без начинки, то з начинкою. Так, ось тако. Ніжний. Поставлю 9. Так, начинка. Начиночка наша дорога. Так, як же біла начинка. Тобто молоко, так. Начинка молока. Чекайте, як її добратися? Начинка молока, не знаю. Начинка молока 8. Ха-ха. Походу. Так, ну давайте ще раз. Так. 8, так. 8 начинка. І ще ми щось якусь тут желейку бачили. Якісь. А, вон, знайшов. Це поки все не розкришиш. Коротше, якийсь мед. Ось це, бачите? Напевно, не видно, бо темно. Ну, давай. Якесь таке, як медовик чи що. 8 балів, там. Коротше, 8. Разом 9, добре. З чаєм тепер. А. Добре, лишається кликати Злюку. Ой, так, друзі. Я ж хотів показати начинку вам. О! Вийшло, я роздавив для Злюки Заварюки. Ось така начинка, тепер може вам видно. Ось ця. Бачите? Ось ця. Дивіться, що Злюка Заварюка сказала, що вона тільки в цьому реакцію зніметься, а у коров'ячих трубочок зніматися не буде. Але я не знаю, як я буду реагувати зараз на коров'ячі трубочки. Зараз не підогріти нічого ти не можеш. Світла немає. Може би додати воду у молоко. Будемо, напевно, з холодними пити. А що, треба зняти на 8 годину, я не буду в 8 знімати. Добре, йду кликати Злюку Заварюку. Все. За секунду вона приходить. І так, один, два.
Всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Що ж, мене, я знаю, дівчата не чекали деякі бачити сьогодні, але для деяких все-таки, напевно, раді, що я знялася. Ну що ж, зараз ми з'їмо то, що Деніс. Ну, він сказав, що типа, ти можеш це один на YouTube Short, один на це. Я би не одне велике відео це з вами двома з'їла. Ну, не знаю, може, якщо не зможу, то лишу на YouTube Short, добре. Що ж, світла, на жаль, немає. От я посміюся, як він буде коров'ячі трубочки, ті, що він купив, <laughs> з молоком пити. Буде холодне молоко, він точно не... Де він підігріє? Він хіба чайник, не знаю. Або нагріє чайником, то молоком. Ну, він, в принципі, може налити кип'ятка в молоко і буде трохи тепліше. Ну, нехай попробує, ідея. Непогано, тому такі справи. Ой, ну, цей раз так попалося, що саме коли він знімає, тут якраз світло відключили. Ну, не повезло, не повезло. Що зробиш? Ну, це не тільки в нас. Це всі, хто живе в Україні зараз, такі проблеми. Це дуже сумно, але я вірю, що ми переможемо. Що на кінець ми ці всі проблеми подолаємо і скоро буде все нормально. Ну, надіюся. Все, давайте реагувати. Так, даємо оцінку цьому бісквіту з молоком. Поїхали. Я тоді реагувала з полуницею або з чорницею, пам'ятаю тоді у нього. Давно, ще місяць назад. Ну, добре, поїхали. Він ще щось тут залишив. Я так зрозуміла, він це нам лишив. Ну, прикольний бісквіт. Я навіть можу поставити десятку, мені смачно. Прикольне молочко собі класне. Я можу тупо десятку ставити. Мене, знаєте, все влаштовує. Так, просив окремо прореагувати. Добре, давайте окремо. І так, спочатку бісквіта, ну. 10. Начинка. А, ні. Мед. Реагуємо на мед. Добре, хай буде 10. Добре, тут ще начинка біла. Ну. Щось ви під сьогоднішніми роликами взагалі активу не проявили в Деніса. Пишіть коментарі, і він вас зачитає. Але не пишіть, що ви щось знову погане про мене, бо чесне слово буду казати, щоб видаляв. Але ні. Мені вже все рівно. Добре.
10 балів. Мене трохи бісять ці дівчата, які коментують: "Ой, Злюка Заварюка крінж, ой, Злюка Заварюка позор". Буде вже цього. Може, тобі вже надоїло? Леруся, тобі не надоїло це писати? Мені вже надоїло. Добре, їмо далі. Хай буде 10. Десятка там. Ну, смачно, смачно. Прикольно і смачно. Хай буде. А, давайте з чаєм. Тепер десятка. Все, 10. Я вже вам сказав. Насолода. Ой. То що, лишати на YouTube Short, а? Добре. Давайте так. Я ще один кусочок їм з чаєм, і ми ставимо оцінку. І половину він на YouTube Short. О, я знаю, що я зроблю. О, оце я зараз їм. І це на YouTube Short. Все, поїхали. Все, 10 балів, прикольно. Все, я в наступному відео зніматися вже не буду. Я сказав Денису тільки в одному відео. Він сказав, хай буде в бісквіті. Я знялася в бісквіті. Може, ще завтра мене чекайте, бо мене довго не було. Ну та, я в шортах появлялася, бо я у великих не знімалася. Але так то у великих відео мене не було. Тому ще може завтра прореагуємо. Він сказав, що буде якийсь торт, мама спекла, буде реагувати на торт завтрашній. Будемо реагувати. Я прореагую, він прореагує. Так що чекайте контент. Все, все тоді. Все, я пішла кликати Дениса, все. З вами була Злюка Заварюка. Дякую, що були зі мною. Завтра побачимось, напевно, в новому відео. Всім пока. Бувайте. Ой. Коли би це світло поскоріше включили, щоб я могла голову свою трохи помити, то така страшна. Ну, добре, зрозуміли, все, йде Деніс. Ну що ж, друзі, ось така була безбашена Злюка Заварюка. Якщо сподобалось, пиши коментарі, бо лайків так не буде. На лайки нема що сподіватися. Добре, друзі, на цьому все. Злюка Заварюка сказала, що це прореагує. Там було її два на YouTube Short. Добре, тоді ще вона зніметься в YouTube Short і все. Коротше, трубочки, може, на YouTube Short теж лишу, не знаю. Добре, всім пока. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока, бувайте. Йоу, класно прореагували, супер.